А, думаю, що практично кожен з нас більше року тому, коли ми дивилися на те, як відбуваються, як розгортаються події на наших східних територіях, коли Росія, вона накопичувала сили, і тоді дуже багато людей, напевно, говорили, підуть чи не підуть. І були багато різних військових блогерів, різних е, стратегів, які говорили. Одні казали, підуть, інші казали, не підуть. І люди так і ходили і думали декілька місяців, підуть чи не підуть. І, на превеликий жаль, вони пішли. Пішли, і багато біди, горя вони принесли. Багато смертей вони принесли в наші родини, в наші сім'ї. І практично щодня в Рівному ми ховаємо загиблих героїв. І не лише в Рівному, але й в багатьох містах України. Кожного дня відбувається поховання наших військових. Скільки біди вони наробили, скільки смертей вони принесли. І серед нас так само є люди, які втратили своїх, втратили чоловіка, втратили сина. І це велика біда. Це те, що зробила Росія. Але окрім всіх цих речей, життя стало набагато складніше. Старшим людям важко жити, тому що пенсії не підвищуються, а зарплати, а ціни ростуть. Молодь, вона не знає, що робити, які рішення приймати, куди поступати чи не поступати, їхати за кордон чи не їхати за кордон, і стоїть в невідомості. Люди, які працюють, займаються якимись бізнесами або просто ходять на роботи, так само важко в фінансовому плані, є проблеми зі здоров'ям. Найбільше, що сьогодні страждає, це, напевно, сім'ї. Де стає складніше, де депресія, де різні страхи, де стає конфліктів все більше і більше, де питання і труднощі різні не вирішуються. І знаєте, що, напевно, виникає в кожного з нас? Пісня друга була. «Долину плачу я пройду з тобою, ти тут». І я думаю, що ми задаємо це питання: Господи, а ти точно тут? Ну ти ж бачиш всі ці речі, які відбуваються, ти ж дивишся на них. Чому ти не покладе, не покладеш цьому край? Чому нема кінця війни? Чому нема кінця цьому беззаконню? Чому нема кінець моїм стражданням і моїм труднощам? І люди, вони завжди задавали таке запитання. І ми завжди будемо задавати таке питання. І сьогодні хочеться, дорога церква, щоб ми побачили, а Бог, Він точно тут? Його справедливість, вона точно є? Чи Він тільки дуже люблячий і милосердний Бог і абсолютно всі беззаконня покриває? Він точно тут з нами. І більше того, так хочеться, щоб кожен з нас задав собі запитання. А яке моє серце в сьогодні, в часи війни, в часи біди? Як я реагую на те, що відбувається? Бо ж Писання, воно й говорить, якими ми маємо бути тоді, коли буде важко. Яке наше серце, дорога церква? Що в нашому серці? Я хочу вас просити відкрити разом зі мною текст, книга пророка Авакума. Це також чоловік, який більше дві з половиною тисячі років тому, він задавав це запитання до Бога. Боже, де ти? І ми зараз побачимо, що відбувалося в той час в Ізраїлі, і що Авакум, він говорить до Бога. Тож книга Авакума, ми прочитаємо декілька місць цієї книги, перший розділ з першого по четвертий вірш.
Пророцтво, яке бачив пророк Авакум. Аж доки я, Господи, кликати буду, а ти не почуєш. До тебе я кличу, насильство, та ти не спасаєш. Для чого? Неправість мені ти показуєш та позираєш на муку, а передо мною грабіж та насильництво, і суперечки стаються, і, і носиться сварка. Тому-то закон припиняється і не виходить до чину назавсіди право, бо несправедливий вигублює праведного, тому правосуддя виходить покривленим. І тринадцятий вірш. Твої очі занадто пречисті, щоб міг ти дивитись на зло, і на насильство дивитись не можеш. Чому ж ти на грабіжництво мовчиш, коли несправедливий винищує справедливішого від себе? Зупинимось. Авакум писав свою книгу приблизно в сьомому столітті, коли в ізраїльському народі була біда. Були царі, які не знали Бога, які відходили від нього, і через декілька років Юдея вона була знищена Вавилонською імперією. І ось він, дивлячись на цю всю історію, що відбувається, він говорить: Господи, насильництво, грабіжництво, несправедливі винищують справедливіших. Боже, ти же ж святий! Твої очі дуже пречисті. Чому ти дивишся і мовчиш? І таке враження ніби складається Богу байдуже. Авакум кричить до Бога, взиває до Бога, говорить про Бога, про його святий характер. А Бог мовчить. Де Бог? Де Бог дівся з свого улюбленого народу? І Авакум не розуміє. Він не розуміє, чому таке відбувається. Він не знає, чому так. Друзі, а нічого нам не нагадує сьогодні, коли відбувалися розкопки Ірпіня, Бучі, Бородянки, Ізюма, пізніше Херсонщини. І коли ми дивилися на всі ці речі, на мертві тіла, на те, що робив окупант з нашими людьми, хіба в нас не виникало, де ж, Господи, ти, ти ж святий, ти всемогутній Бог, який не хочеш цього всього, то чому це все відбулося? І, на превеликий жаль, воно далі відбувається. Ми дивимося на нашу ситуацію в сім'ях, і ми, і дуже часто віруючі люди можуть думати: Господи, я ж тебе люблю, я поклоняюсь тобі, так чому в моїй сім'ї біда? Чому в моєму житті страждання і труднощі, і випробування? А інші люди, які живуть, не знаючи тебе, живуть так, як хочуть живуть, і в них все добре. Ти дивишся, а вони радіють, а в них в житті радість, щастя. Вони мають все, що вони хочуть, а ти, який сильно любиш Бога, нічого цього не маєш. Чому так? І Авакум, він ставить це запитання. Чому несправедливість панує в світі? Я думаю, дуже добре кожен з нас пам'ятає історію про одного чоловіка. Його звали Йов. Це людина, яка мала абсолютно все. Він мав все, він мав сім'ю, він мав бізнес, він був найбагатшим. І одного разу він втратив все. Діти загинули, маєток загинув, він захворів і був залишений сам. Він був покинутий. І він, невідомо скільки часу, він, він не чув Бога. Знаєте, що саме страшне було в Йова? Не те, що він втратив все, а те, що він не чув Бога. Він, він не бачив, Бог мовчав. І він взивав, він говорив, він нарікав деякі речі. Він не розумів, пізніше йому Бог з'явився, але Бог йому не говорив. І таке враження, ніби Україна, вона зайшла в цей період.
Але, друзі, Бог, він відповідає. Бог, він не залишає людину без відповіді. Як Йову він дав відповідь, так і Авакуму він дає відповідь. І ось дивіться, другий розділ. З другого вірша. Бог, він починає говорити до Авакума. І те, що він сказав Авакуму, воно так важливо сьогодні для нас. Отож, другий вірш, другий розділ. А Господь відповів та й сказав: напиши це видіння і поясни на таблицях, щоб читач його легко читав. Бо ще на умовлений час це видіння. І приспішає кінець, і не обмане. Якщо б протягнулося, чекайте його, бо конче прийде, не спізниться. Ось надута непроста, непроста душа його в ньому, а праведний житиме вірою. І що ж, як зрадливе вино, так горда людина спокою не знає. Він роззявлює пащу свою, як шеол, і не насичується, як та смерть. І всіх людей він до себе збирає, і всі народи до себе згромаджує. Бог, відповідаючи Авакуму, він каже: запиши. Запиши те, що я буду тобі говорити, щоб всі люди, які пізніше вони будуть читати, вони розуміли. Запиши це. І Бог неодноразово в Старому Завіті він говорив до пророків: запишіть, запишіть те, що я вам буду говорити. І ось, що він говорить. Він починає говорити про двох, дві категорії людей. Перша з яких – це люди, четвертий вірш, ось надута непроста душа його в ньому. Він говорить про беззаконців, про яких Авакум дивився і казав: Боже, чому в них все добре? Чому? Чому ти дивишся на Росію, ми дивимося на Путіна, а в нього все добре ніби? Чому вони так себе ведуть? Але Бог, він каже: Авакум, я тобі відкрию їхнє серце. Я тобі покажу справжнє, що в них відбувається. І він каже, непроста душа в ньому, надута. Це горді люди, це люди, які не насичуються. Ти ніби дивишся, зовні в них все добре, але Бог каже, ні. Такі люди, вони самотні, вони пусті, вони горді, і їхня гордість рано чи пізно Бог її понизить. І пізніше шестикратне горе, коли Бог, він говорить, горе їм, тому що справедливість моя прийде, горе їм, горе їм. І як результат, всі імперії, які завойовували ізраїльський народ, вони всі пізніше руйнувалися. Всі абсолютно вони були знищені. Чому? Бо вони возгордилися, вони думали, що вони отримали цю перемогу. Ні. Божа справедливість, вона завжди брала верх. Якось наш викладач в семінарії, він сказав, зло має тактичну перемогу, але не стратегічну. Тактична перемога – це зараз. Ти ніби дивишся, і зло воно перемагає. Обставини, можливо, вони перемагають. Але в стратегічному плані, і історія це підтверджує, зло і беззаконня завжди програвало. Німеччина програла Другу світову війну. І першу так само. Римська імперія була знищена, Вавилонська імперія була знищена, так ж ніби зло, і ніби вони щось виігрували, але в результаті вони все програвали. І ось Бог, він каже, ми так часто дивимося на цих людей. І, можливо, ми себе порівнюємо з цими людьми, дивлячись, що в них все добре.
Але Бог каже, ні. Вони пусті люди. І моя справедливість прийде по них. І навіть якщо справедливість сьогодні Божа десь мовчить, вона по-любому їх досягне на землі. Але більше того, їх чекає на суді. І ось всі ці люди, всі диктатори, які були в історії, вони гинули мученицькою смертю. Вони помирали в муках. Адольф Гітлер на кінці війни, і багато істориків про нього описують, він зійшов з розуму. Коли дивимося ми навіть на того самого Путіна, чому він до себе людей не підпускає? Та він боїться. В нього страх, він живе в постійному страху. Чому він людей не підпускає? Він вже отримує певні муки. І ще більше отримає. І більше отримують ті окупанти, які прийшли. Тому що Бог, Він справедливий, Його справедливість, вона є вже сьогодні. Але водночас Авакум, Бог до Авакума, він переводить погляд. Він розказав про те, що чекає цих людей. Але Богу важливе наше серце. І він каже, Авакум, четвертий вірш, а праведний житиме вірою своєю. Бог, він завжди в своєму писанні, він переводить погляд людини з обставин на нього. І він хоче показати, що є інша дорога. І він каже, праведний житиме вірою своєю. В Новому Завіті праведний житиме вірою своєю згадується тричі. Що це малося на увазі? І в першу чергу, коли Бог, він говорить, праведний житиме вірою. З чого розпочинається віра? А віра? Віра, вона розпочинається з того, що людина, вона приходить до Христа і каже, Господи, Ти бачиш моє серце, Ти бачиш мої страждання, Господь, мені складно, мені важко. Господи, в мене депресія в житті, Господи, мені важко, гріх на мене тисне. І віра, вона розпочинається, Господи, спаси. Спаси мене, дай визволення мені. Віра розпочинається з Христа, з усвідомленням того, що Христос помер за кожного з нас. Якщо людина, вона розпочинає свій шлях не з Христа, а з, можливо, просто хорошої компанії, з церкви хорошої, то це не шлях. Бо шлях віри, він розпочинається з Христа, з усвідомленням того, що я покинутий, що я грішний, але Бог мене полюбив. Далі, праведний житиме вірою. Це означає довіряти Богу, довіряти Його обітницям. А чи знаємо ми обітниці Божі? Ми так часто на Бога можемо нарікати і не розуміти, Господи, а що ти робиш в моєму житті? А де ж ти є? І по одній простій причині. Ми можемо не знати Божих обітниць. І так класно прийти додому і просто виписати Божі обітниці, які Він дав в Писання, і Він їх дав дуже багато. І перш за все, обітниця Бога, яку Він обіцяв всім своїм мужам, я буду з вами. Я вас не залишу. Це обітниця Бога. Коли ми дивимося сьогодні в наше життя, в наші сім'ї, Бог, Він є з нами, Він нас не залишив. Друга обітниця. Коли Павло він пише послання до Коринтян, він говорить, що Бог не дасть більшого випробування, ніж ми можемо знести. Інколи тобі так здається, що ти вже все. Сил немає пройти випробування. Сил немає вже якось встояти. І ти думаєш, Господи, чому ти дав цих випробувань? Я ж їх не можу знести. Але обітниця Божа говорить, я не даю більших випробувань. Я не даю більших випробувань, ніж ти можеш знести.
Бог любить. Але й там далі він продовжує, але й при спробі полегшення дасть. Бог, він є з нами. Яку Бог далі давав обітницю. І апостол Павло, він пише в посланні до Филип'янам: «І мир Божий, що вище від усякого розуму, нехай береже серця ваші та ваші думки в Христі Ісусі». Він говорить про мир Божий. Бог, він обіцяв, що я дам вам мир, дам вам спокій. Він сказав, я не залишу вас сиротами. Я прибуду до вас. І будьте відважні, і майте мир в мені, бо я світ переміг. Це він говорив до учнів своїх. Бог, він дає нам мир. Бог, він дає нам справжню радість. Можливо, зовнішні обставини не змінюються. Можливо, важко жити, але радість справжня вона є. Не така радість, яка в цих беззаконців, які думають, що вони мають все, а ти не маєш нічого. Але ми можемо мати справжню радість завдяки тому, що Бог, Він обіцяв. Дорога церква, жити вірою – це жити Його обітницями. Жити Його всіма обітницями – це, це лише декілька. Але просто проаналізувати, Господи, що Ти обіцяв? А Бог, Він не людина. Він не може зректись самого себе. Він не зраджує. Він не покине. Він виконує свої обітниці. Ми, люди, так часто відступаємо від Нього. А Він так тримається нас. Нас. Він любить. І Він не залишає. Це Бог. І на кінець праведний жити вірою. І коли ми говоримо про віру, то віра – це покора Божому Писанню. Віра – це коли моє життя, воно наповнене Божими принципами. Це коли я наповнений Його Словом. Щоденно я роздумую вдень і вночі про Нього, про Його заповіти, про Його вірші, коли ми вивчаємо Слово Боже, коли ми досліджуємо Його. І не просто ми Його знаємо і пам'ятаємо, але коли ми живемо Словом Божим. І Ісус, Він так часто говорив, якщо ви мене любите, заповіді мої зберігайте. Жити вірою – це коритися Писанню. Як сьогодні в нашому житті з покорою до Писання. І дуже часто, коли чоловік він приходить додому, знервований, стомлений, то перші, хто йому попадає під руку, це його жінка. Я це вже зрозумів. Я раніше так не думав. Я думав, що я буду дуже хорошим чоловіком, що я на свою жінку ніколи не крикну, що я свою жінку буду любити, і коли їй буде важко, я їй буду все замість неї робити, буду на руках її носити. Ну я зрозумів, що я так не можу. А чому? Та бо ти стомлений, ти десь знервований, ще щось сталося. Але коли ти розумієш, а праведний житиме вірою, ти бачиш, що далеко ти ще не праведний. Але вірою треба жити. І нам так важливо почати коритися Писанню. Слову Божому, як би важко не було б, які би ми втомлені не приходили б, які б обставини в нашому житті не були, яке б наше серце не було втомлене і яке б в нас не було б розчарування в житті.
Бог, Він каже, корись моєму Писанню, люби мене, люби слово моє, і я дам тобі, я дам тобі і мир, і спокій. Коритися Писанню – це також любити людей, любити тих, хто біля нас, в першу чергу своїх ближніх. Це любити колег по роботі, це робити, любити однокласників і одногрупників, це любити людей. Коли Яків, він пише про справжню побожність, він каже, марна побожність, коли хто язиком лепече і серце своє обманює, це не побожність. Але справжня побожність, зглянутись над ким? І він говорить над сиротами, над вдовами, яких так сьогодні багато. І ми як церква, ми маємо дивитися і допомагати цим людям, служити їм, служити один одному, бути уважними до потреб один одного. Бо це є жити вірою, жити в часи страждань і випробувань. Це допомагати один одному. Церква сильна і єдина тоді, коли ми служимо і любимо один одного. І церква, вона буде сильною, тому що ми любимо один одного. І так хочеться, дорога церква, закликати кожного з нас. Ми живемо в непростий час. І невідомо, скільки часу буде ще війна, скільки ще людей, героїв буде поховано в Рівному і не лише в Рівному, скільки вдів і сиріт ще буде, скільки ще страждань і обставин будуть. Вони закінчаться, коли серце зупиниться наше. Але поки ми живемо, буде важко. Але в нас є вихід. І Бог, Він сказав, моя справедливість, вона буде. Вона буде. Я пімщусь, Бог, Він буде. Але наша відповідальність – жити вірою. І так хочеться закликати кожного з нас, дорога церква, жити вірою, щоб наше серце, воно жило вірою. А це означає пам'ятати, що зробив Ісус на хресті, пам'ятати Його Євангелію кожного ранку, казати: Господи, дякую за милість Твою, за те, що Ти зі мною. Жити вірою – це виписати собі ось ці обітниці і просто проаналізувати своє життя і сказати: Господь, дякую Тобі за Твої обітниці, за те, що Ти зі мною. Жити вірою – це любити Його Слово, це любити людей, це жити по Його принципам. Як результат, обставини можуть не змінитися, але мир Божий, радість, щастя, справжнє щастя, воно буде в наших серцях. І ось там, у вічності, і ми вже говорили декілька неділь тому, відбудеться зустріч з Христом. І це буде сама прекрасна радість, коли люди, які повірили в Христа, вони зустрінуться зі своїм Господом. І вони будуть просто в захваті від того, що Бог, Він любить, і Він прийшов. Він не залишив нас, Він не залишив нашу Україну. Хай Бог благословить нас кожному в цьому. Амінь. Помолимось.
Господь наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є з нами, Господи. Можливо, ми не бачимо Тебе і не бачимо десь Твого втручання, але воно є, Господь. Твоя справедливість, вона є. Ти є з нами, Господи, ми дякуємо Тобі за це. Господи, ми просимо в Тебе в ці нелегкі часи для нашої України, для наших сімей. Господи, пошли свій мир, пошли свій спокій, Господи мій, в серця наші. Благослови, щоб ми любили один одного, служили один одному і жили вірою в Тебе, Господь, вірою в Твої обітниці. Господи, гряди і повертайся до нас. Так хочеться зустрітися вже з Тобою. Тобі за все, Господи, слава, Тобі за все подяка, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.